Всім привіт! Вітаю вас з весною. Сьогодні таке гарне сонечко у нас. У нас сьогодні понеділок. Хочу вам показати, що я трішки зробив по нашому дворищу. І зараз підемо теж в крольчатник, бо я вчора чуть не впустив наші окроли. Так, дивіться, вчора обрізав повністю нашу яблуньку. Вирішив залишити поки так. Я думаю, в цьому році яблук не буде, бо в тому році їх дуже багато було. А потім цю, що справа, виходить в нас здорова така ветка, ми її будемо потихеньку обрізати і гарно виводити нашу яблуню вже. І на вихідних, якщо я дивлюся, там температура стоїть плюс 6, плюс 7, плюс 8 десь, то ми можемо буде обробити бордовською сумішшю наші дерева. Так, ідемо, друзі, до нас тепер в крольчатник. Тепер поставив таку ось ногочистку, вийшов, почистив, щоб грязь не нести. Так, що тут, друзі? Так, у нас там кури несуться. Вчора з цим 8 березням та з іншими чуть не прогавив я наші три окрола. Вчора бігом заглянув до себе в книжечку. А у нас ця кролиця 14-го должна навести. Я вже їй маточник поставив. У мене якраз іде три клітки. Тут у нас дивіться, що робиться. Тут ми рвемо пух. Заглянемо пізніше. І тут я теж поставив маточник. Ця кроличка, друзі, вона спарована помісю. Помість Каліфорнія і термонців. Каліфорнійцю вона не далася. Так, і, як ви вже зрозуміли, кролицю там, де вона була, ось я пересадив. І сьогодні вона йде тут на м'ясо. Так, трішки зробив і перестановочку. Попересаджував, деякі кролики ж в мене поїхали. Трішки пересадив самця. Так, людина, яка дивиться мої відео і підписаний на мене, я не пам'ятаю номера телефона, будь ласка, зв'яжіться, ваш кролик сидить. Я просто не можу знайти контакта. Десь удалився контакт, щоб вам зателефонувати. Ваш каліфорнійчик, самчик сидить, все добре в нього.
Значить, носик, дивіться, все в нього добре, тільки тепер він не чорненький, бачите, а в нього біленький. Я вже пересадив сюди, поставив йому таку свіженьку кормушечку, хай вже їсть тут. Це, друзі, така ситуація. Все, будемо надіятися так, ну, а все одно ж цікавість є цікавість. Так, я думаю, що нема ще нічого. Вона тільки нариває пух, да. Пуху дуже багато. Будемо надіятися, що все буде добре. Тут вона, звісно, пуху накидала. Нічого. Мамка дуже гарна. Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Став зараз, дивіться, яка за мною погода, ви бачите? 14 березня сьогодні. У нас випав сніг. Але на дворі тепло. Я думаю, що через декілька годин це все розтає і буде знову злякать у нас. Так, ну що, друзі, пробіжимося по господарству. Зараз подивимося. Сьогодні 14. Наші кролички почали, я думаю, вже готувати гнізда або вже народжувати. Все, погнали по господарству. Зараз випустимо наших курей, подивимося, що у нас там у качок. Заглянемо до куропаток, чи не почалися вони ще нести. І будемо дивитися далі, що там. Так, петухи у нас, як зазвичай, зранку вже співають. Так, випускаємо наших курей. Я їм з вечора насипав он трішки. На вулиці у нас плюс, не мінус. Качок не видно на дворі. Зараз заглянемо сюди. Так, качки у нас тут. Зараз подивимось. Світло. Я включив крольчатники. Так, давайте спочатку. Зараз я включу музику їм. Так, заглянемо до наших куропаток. Вона вчора там щось сиділа. Так, дивимось. В піску вони там щось гребуть. Бачите, да? Але не бачу нічого. Корм ще є. Поки що наша ця птичка не несеться. Будемо чекати. Так, тепер давайте по нашим кроликам пробіжимося.
Так, ця мамка в гнізді сидить. Ця до сих пор не спарована. Тут пух, бачите? І там пух, і там пух. Так, наша мамка сидить тут. Пуху там он повно. Так, ну не буду зараз лізти. Будемо чекати. Так, що тут у нас? Та теж нема поки що нічого, загляну зараз. Немає. Вона пару разів залізла і все. Будемо чекати тоді. Так, поки що немає, друзі, нічого у нас. Чекаємо на окроли. Так, а дивіться, в мене вже ось сьогодні вилізла така малеча. Значить, уже, дивіться, які каліфорнійчики у мене. Вже всі майже вилізли. Значить, маточник можна сміло прибирати. І хай вони тут бігають. Так, ну що, у нас на сьогодні теж відбраковка, як ви бачите, забили ми стару кролицю трьохрічну, теж таке саме. Є жир, зараз вам покажу. Бачите, да? Кролячий. Я десь і читав, що він дуже корисний. Зараз я обдеру його трошки кролика і все. І цей кролик поїде моєму другові в борщ, в суп, то вже він сам буде вирішувати. Все, друзі, закінчуємо роботу. Відбраковку відбракували, все, перестановочку трішки там зробили. Все я вам трошки пізніше покажу.